Вітаю, друзі! Я з України. Швиденько хочу дозаписати вам відео стосовно зйомок. Сьогодні, фу, що так воня. Сьогодні п'яте липня. Отже, першого числа я була на зйомках, розказувала я. Зйомки не було відомо, коли закінчаться, тобто почались вони в шість ранку, потім казали, що вони закінчаться в вісім вечора, потім казали в десять вечора, і, а можливо і пізніше. Я була в шоці, тому що я вже казала вам, ох, що не спала дуже довго, третю добу не спала, і, звісно, в мене вже був такий стан, що, <laughs> що караул. Але, в принципі, трималась. На наступний день також не знала, тобто мене забронювали на два дні, на наступний день я не знала, скільки починаються зйомки, коли вони закінчуються. Знала тільки, що закінчуються не раніше двох годин ночі. А коли починаються, ще вони не казали, ще не знали самі. Отже, так, <laughs> це ми поки їдемо, ми їдемо далеко, я буду сьогодні вам знімати, це така передісторія. <laughs> Їдемо на озеро, нам їхати далеко, чотириста кілометрів, так що, думаю, буде, буде цікаво. Так, стосовно зйомок, поприїжджали люди, все, в шість годин відкрилось, нас запустили, там стара церква, і це було таке місце, де ми там переодягались, оформлювались, ну і сиділи, чекали самих зйомок. Спочатку всіх оформили, дали такі бумажки, я не знаю, <laughs> як їх треба було заповнити. Ну, я в перший раз не знала, там спитала, де українці, хто українці є у цих, у працівників. Вони не знають, але там такий хлопець голосистий був, теж працівник, то він як ого, молодий такий, а голос такий, як крикне, прям караул. Крикнув, хто тут є з України? Ну, дівчина одна підняла руку, підійшла до мене і каже, ось це треба буде заповнити і віддати в кінці дня. Добре, потім дивлюсь, там почали строїтись, підходити, там декілька столиків і Дивлюсь, що достають з пакетів, з пакунків своїх одяг, там показують. Тобто я вже казала теж, що треба було два набора одягу для зйомок. Я думала, що в процесі зйомок ми будемо переодягатись, тому два набори. Але виявилось, що ні, для зйомок потрібен один набір, а другий, ну, типу, запасний, якщо там людина приїхала в такому одязі, образі, який не підходить по тематиці до зйомок, то її просять показати другий набір, ну і, можливо, переодягнутися. А якщо і другий не підходить, то всі ми ж там перед тим, як їхати туди, заповнювала свої параметри, там вагу, об'єми тіла. Тобто одяг там був для кожного, там, я вам чесно скажу, там, ну, чоловік двісті, мабуть, було, там така толпа <laughs> була, що, що караул, хтось теж новенький. Ну, я взагалі, я одна була, яка перший раз, а то там були там два-три рази, ну і вже там декілька років. З моїх спостережень, те, що я бачила, ну, якби приїхали не дуже люди підготовлені. Ой, зараз закрила бардачок. Дуже багато не відповідали самим зйомкам, їх просили показати другий одяг, другий одяг теж вони якби забракували. Ну і примушували переодягатись, вони там щось нервували, не кожний погоджувався, когось відправляли додому. Ну таке, підійшла моя черга, я підійшла, мені сказали, it's perfect, <laughs> це ідеально, а, все ідеально, нічого, ну, типу, переодягати не треба. А я кажу, ну, у мене є там другий набір ще одягу. Ні, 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 не треба, оце абсолютно підходить. Ну, я задоволена, рада. Ну, хоча, знаєте, також там деякі оце ж переодягались і там нервували, злились. Але кожному прийшли електронні листи і була тема написана, це, я забула вже, панк, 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 а? Ні, не рок, не панк-рок. Я забула. І початок двохтисячних років. Тобто конкретна тема була. Ну, звісно, я там із сайтом, чатом джі пі ті спілкувалась на цю тему, підбирала, що можна одягнути, потім і в гуглі шукала. Тобто я побачила, як одягались, ну і по максимуму постаралась відповідати. Я зроз-, я розумію, що, можливо, не в кожного є е, одяг саме відповідний. Ну, в когось, знаєте, це я така, що ношу, <laughs> в мене немає стилю, я ношу одяг по настрою. Що мені, який в мене настрій сьогодні, так я і одягаюсь. А, тому є різні направлення. А, ну, я ж розумію, що деякі люди там ходять, носять тільки там строгий, наприклад, якийсь класичний одяг, або навпаки, там готи, чи ще, розумієте. Хоча, я ж кажу, це зйомки і треба було підготуватись. Ну, неважливо. Отже, мені не треба було переодягатись, потім нам дали сніданок всім. Ми там вже поснідали в цій церкві, і вже така черга стала. Тобто ми виходили на вулицю, ставали в чергу, і жінка знімала. По п'ять чоловік ми ставали, і вона знімала, ну, фотографувала групи людей по п'ять штук, так сказати, по п'ять людей. І одразу відправляла цим, не редакторам, як їх, господі, для що мене сьогодні?
Продюсер.
Продюсерам, так. Саме вже туди, на місце зйомки. Вони дивились знову таки, тобто вже після того, як нас тут обдивились, вони відправляли фотографії кому? <laughs> Продюсерам.
Продюсеру.
<laughs> Дурдом. І вони вже погоджували або ні. Також після цього, після того, як там вже переодягали нас, то е, деяким знову казали, що не підходить. Зазвичай дивились щодо татуювань. Татуювання, звісно, е, якби можна було, але обов'язково, так як це фільм доволі, ну, серіал доволі відомий, тобто його показують у багатьох країнах, тому треба було, в кого є татуювання, обов'язково мати з собою дозвіл тату-майстра на зйомки, на те, щоб показувати. Ну, тобто це робота, це авторські права якби захищаються. Я спитала, ой, дивись, дощ іде, дивися, там от хмара, зараз, зараз вийдемо. Ну, прикольно як. Я сказала, що я всі свої татуювання робила в Україні, ну, деякі по власним ескізам. А, типу, можливо, що мені не треба дозвіл. Мені сказали, що ні, якщо дозволу немає, то я маю це закрити. Ну, і я саме тому взяла собі рубашку.
Щоб закрити руки, так, комірець, щоб не видно було моїх татуювань. Коли сфотографували вже і відправили продюсеру, сказали, що також, типа, все добре, але бажано, щоб зняти цю <laughs> рубашку мою. Я кажу, я не можу її зняти. Я її спеціально оділа, щоб закрити татуювання. Ну і мені тоді запропонували одіти таку прозору сіточку. Дали мені дві на вибір, чорну і сіреньку таку, вон там дощ. Отже, я одягнула, думаю, боже, слава Богу, я ніколи не ношу, ну, дівчата, між нами, дівчатками, я ніколи не ношу бюстгальтер. Ну, взагалі, я їх не, не сприймаю, мені вони незручні і мені погано в них, і там же в мене шрами, і вони мені е, давлять на мої шрами після операцій. А це я їхала і думаю, <laughs> вперше, вперше взяла, одягнула, ну, такий під світ, під колір тіла бюстгальтер. Думаю, боже, слава Богу, бо сіточку мені це дали, цю дали. Там просто, я вам кажу, там люди без комплексів, там ходили так, ну, наче голі просто. І ніхто не звертав увагу, народ був всілякий різний, різної орієнтації, чоловіки, які мали там іншу традиційну, нетрадиційну орієнтацію, вони там деякі були одягнуті все-таки як чоловіки, просто було по поведінці видно, а деякі були прям одягнені як жінки, там з макіяжем, в перуках, в спідничках коротеньких, в чулочках. Ну, це було цікаво і, знаєте, я вже казала, на цю тему ми з вами розмовляли, я вже казала, що я взагалі не засуджую людей, мені байдуже, хто з ким спить, хто як одягається, хто як живе. А мені головне, щоб це була людина, ну, нормальна, не робила шкоди, не робила зла іншим людям. А все інше це все індивідуально і, ну, я просто знаю, як в нас в Україні до цього ставляться. Але я спеціально звернула увагу, знаєте, коли от заходить там такий хлопець або дівчина така, ну, одразу там видно по деяким, <clears throat> і жодний, ну, ніхто не звертає увагу. Як би там людина не була одягнена, там, ну, там були такі наряди, я кажу, що дуже відверті. Ніхто, жодний, я не бачила жодного косого такого погляду, щоб подивились, там засудили, чи посміялись, чи... Е, мені це так подобається, от, ну, це про мене, знаєте, от саме оце середовище моє. Я завжди так жила і ніколи нікого не засуджувала. Кожний має право жити так, як він вважає за потрібне, тому що в кожного одне життя.
Ну і кожна людина має бути щаслива. Якщо, наприклад, якомусь чоловікові комфортно в жіночих чулочках і спідничці коротенькій, і з макіяжем, якщо це його робить щасливим, то я не бачу нічого поганого в цьому. Навіщо робити людину нещасною, так, нав'язуючи якісь стереотипи? А, ну, я ж кажу, це моя думка, вона завжди такою була. А, але стосовно українців, я потім знайшла, там познайомилась з багатьма, я чула, що я хочу сказати. Стосовно українців, всі. Коротше, була я тільки одна, яка розмовляла українською мовою. Всі російською. Звісно, коли я там, ну, спілкувалась, то до мене там іноді переходили на українську, але а, я там познайомилась з чудовою дівчинкою, просто <laughs> а, Маша її звати, Марія. Таке сонечко, просто я вам про, ну, далі про неї розкажу, вона мені дуже допомогла. А, інші дівчата я там просила, кажу, там буду якось триматись вас ближче, тому що, ну, в перший раз нічого не знаю. А, ну, вони якось, знаєте, це правда, дійсно. Тут, в Канаді, українці тримаються кожний окремо. Я не розумію, чому так. І оце от, знаєте, засуджуючі погляди, коли там мені, наприклад, сказали, не треба переодягатись, я одягнена ідеально. Переді мною дівчина була, українка, їй забракували обидва наряди, і вона прям так, ну, відреагувала. Ой, боже, я сережку <laughs> чомусь зняла з вуха. Ну, за це я не хочу говорити. Отже, я там сама по собі весь час була. Так, що я розказувала? Ага, тобто дали мені оцей, оцю сіточку, я переодягнулась і вже сказали сідати нам в автобуси, шкільні автобуси були, тому що це якраз, я ж казала, перший, перше липня і День Канади був. Тобто все взагалі було зачинено скрізь. Транспорт не весь ходив і, ну, тобто графік був змінений, звичайний там громадський транспорт. Тому для цієї мети для нас <laughs> виділили шкільні автобуси.
І нас повезли вже на місце зйомки. Це нічний клуб, ми зайшли туди. У нас одразу на вході забрали телефони. Ну як забрали? Тобто кожний мав вимкнути свій телефон, дати там працівнику. Він перевіряв, чи телефон дійсно вимкнений повністю. І такі з них, знаєте, кашелю, гаманці такі були довгі, ну, під кожний телефон. І туди треба було покласти свій телефон, і вони такими пломбами якби блокували. Ну і, і віддають. Тобто, з, ну, я, там ніхто не може їх сам відкрити. Тільки якщо там треба щось, то тільки підійти, і вони там самі там, такою штучкою якоюсь е, відкривають. Ну, добре. Потім мені, до речі, стосовно цього казала, от Маша мені казала, що такого ніколи не було. Тобто часто просили, ну, давали телефони, і телефони заклеювали саме камери, тому що під час зйомок не можна знімати, фотографувати нічого. Чому в цей раз так було, що там і охорони дуже багато було, і там за нами слідкували ой-ой-ой як. Тому що е, в цей день, оце ж якраз на ці зйомки, е, приїжджала, приїжджав якийсь, е, ну, чи актриса, чи актер, я не знаю, е, досить дуже відомий, е, зірка, так сказати, світового масштабу. І, звісно, ми, ну, якби, ми не пересікались, тобто записувались в проміжках спочатку там, ну, там наші сцени там познімались, потім та зірка, щоб ми, щоб ми не бачили. Ну, це, звісно, це е, його безпека, це мені зрозуміло. Хотілося, звісно, хотілося хоча б узнати, хто там був. <laughs> А, але то таке. <clears throat> Посадили нас в цьому клубі. Не вистачило всім місця, повний клуб забитий був. Я, мабуть, закрию вікно, тому що я кричу і нічого не, не чути. Забитий повністю, не всім вистачило місць, тому там принесли розкладні стільці і там, ну, коротше, я там знайшла собі місце. Сиділи, чекали, потім дали там перекуси. Перекуси були постійно, там то фрукти якісь, то там е, якісь тістечка, якісь батончики ж там пити було, вода була, до речі, було пиво.
Я, я дивлюсь, е, стоїть на барній стойці, <laughs> стоїть повно, повно таких стаканчиків, і там налито по півстаканчика е, е, ну, якоїсь такої рідини, як, ну, я подумала, що це яблучний сік. Але добре, що я побачила, як наливали, ну, піна дуже, якось дивно піна. <laughs> І всі беруть, всі п'ють, все нормально, ну, звісно, я не знаю, можливо, це було безалкогольне пиво, я не знаю, мені це не важливо, тому що я не п'ю ні алкогольне, ні безалкогольне, тому, е, слава Богу, що я не попробувала. І потім я бачила там деяких, в когось була пляшка, я не знаю, можливо, то коньяк чи віскі, ну, такого ж кольору, і вони додавали в це пиво. І ходили вже такі <laughs> ха-ха, веселенькі. О, вода була постійно, ну, я із собою там три пляшки брала, тобто кондиціонер працював, час від часу нас <laughs> виганяли на вулицю, строїли і запускали в цю ж, ну, на зйомки. Зйомки там теж якийсь клуб, ви знаєте, блін, ну так шкода, що не можна було знімати. Так цікаво, знаєте, такий він, як сказати, в такому готичному стилі, вінтаж такий от теж присутній, дуже там цікаво, така сцена велика, і там рок-група була, боже. Я шукала вчора, я не можу знайти, що це за рок-група. <laughs> Рок-музикант просто, боже, якби мені було років двадцять, я була б закохана, просто, <laughs> я там, я не знаю, я б там і жила б, мабуть. Я гарнішої людини ще в житті не бачила, гарнішого чоловіка, я просто не бачила. Дивіться, дощик йде. Він просто, ну, він виходив, <laughs> я рот відкривала, ну, тобто, добре, за нього не буду. Стоять музиканти, він, починається музика, ну, а ми якби стоїмо, типу, ми прийшли на концерт, і ми група підтримки. Я ж кажу, це... Я стала так в кінці, тому що я розуміла, що вигляд в мене просто виснажений, думаю, що мене не особо було там видно. Ну і добре, що я стала там біля сходинок, тому що, друзі, я стояти взагалі не можу. П'ять хвилин максимум і все. І потім мене починає так трясти, мене тіло починає трястись, мене спина болить до такої степені, що, ну, це просто неможливо. І ноги. Ноги просто жах. То я там то облокачувалась, потім вже там, ну, ці зйомки були, я не знаю, десь, можливо, там по півгодини, можливо, там по сорок хвилин, десь так. Тобто відзнімали, ми там, о, нам кажуть, коли там піднімати руки, га-га-га. Це було кумедно, <laughs> звісно, але дуже цікаво. І, ну, я хоча б подивилась ізнутрі, з середини, як це все відбувається, знаєте.
Я не знаю, яка це серія, я обов'язково буду її шукати, тому що я хочу знайти <laughs> цього співака. Дуже гарний голос і дуже гарна пісня мені сподобалась, оця от, о, перша. Потім вже знімали без нього одні музиканти, а потім знімали, там поставили таку вежу, і хлопець дублер був. Чому ми тут?
Давай.
А, Хлопець-дублер був дуже схожий обличчям, але така, ну, у рок-виконавця в нього таке біле-біле, от видно, що своє волосся не фарбоване біле, ну, тільки з одного, з однієї сторони внизу таке, наче, як, знаєте, наче як спреєм чи для фарбування, знаєте, таке червона пляма. Ось, і оцей хлопець-дублер мав точно такі, таку перуку, він одягнув і оцю на вежу він там залазив, там також знімали. Цікаво. Дуже цікаво було. Тобто після кожної такої зйомки нас відзнімають, потім ми йдемо знову в той нічний клуб. Потім нам кажуть, там, вставайте, пішли, ми пішли. І так от постійно. Я вже потім, ну, потім, верніше, знаєте, я собі думаю, якщо у мене там ці грижі в попереку, у мене проблеми серйозні зі спиною. Дощик починається, я таке люблю. Думаю, якщо в мене таке, то я просто бачила абсолютно молоді дівчата, хлопці. Ну, я не думаю, що в них такі є проблеми зі здоров'ям, хоча в кожного свої, звісно, але всі, кожний просто не міг стояти. Вони присідали, вони вже потім і сідали просто в цій, в цьому натовпі на землю, там бетон. Та я теж вже не витримала і сіла, але, ну, зрозуміла, що <laughs> краще я впаду, але сидіти не можна, тому що дуже холодно. Але всі дівчата, хлопці, молоді сідали хто де, тому що, ну, не витримували. Я стояла біля сходинок і так перила там були. А чому ми тут стоїмо?
Щас забираємося і поїдемо.
Ну так іди заправляйся.
Зараз, хвилину.
Це можна зробити пізніше.
Не можна.
Добре, буду, будемо їхати, я запишу, бо не люблю так дивитися в одну точку.